26 серпня, п'ятниця. За Божим образом. І зодягніться в нову, яка оновлюється для пізнання образу того, хто її створив, до Колосян 3:10. Коли Адам вийшов із рук Творця, його фізична, розумова й духовна природа носила подобу його Митця. Божественна подоба була спотворена гріхом і майже стерта. Фізичні сили людини ослабли, розумові здібності зменшилися, духовне бачення затьмарилося. Вона стала підвладною смерті. Проте людство не було залишене без надії. Безмежною любов'ю та милістю був накреслений план спасіння і дароване життя як випробувальний термін. Відновлення в людині образу її Творця, повернення її до досконалості, в якій вона була створена, сприяння розвиткові тіла, розуму й душі з метою здійснити божественний задум її створення. Виховання та освіта, сторінки 15-16. Незважаючи на те, що моральний образ Божий був майже стертий гріхом Адама, завдяки заслугам і силі Ісуса він може бути відновлений. Людина може відновити в своєму характері моральний образ Бога за допомогою Ісуса. Біблійний коментар АСД, том 6, сторінка 1078. Створення людини та наділення її розумом було чудовою дією Бога. У створенні людини за образом Божим і в її викупленні мала бути явлена Божа слава. Одна душа володіє більшою цінністю, ніж увесь світ. Господь Ісус Христос – Творець нашого єства і Творець нашого спасіння, і кожен, хто увійде в Царство Боже, розвине в собі такий характер, який буде копією Божого характеру. Там само сторінка 1105. За допомогою зрозумілих і конкретних істин для наших останніх днів Господь відокремлює від світу людей, а потім очищає їх для себе. Гордість і нездорову моду, показуху і любов до почестей – все це треба залишити в світі, якщо ми хочемо оновлюватися для пізнання за образом нашого Творця. Свідчення для церкви, том 3, сторінка 52. Перетворювальною дією його благодаті образ Божий відтворюється в учневі, і він стає новим творінням. Бажання віків, сторінка 391. Саме Святий Дух, Утішитель, якого Ісус обіцяв послати в світ, змінює наш характер за образом Христа. Коли цей процес завершиться, ми будемо, як у дзеркалі, відображати славу Господа. Біблійний коментар АСД, том 6, сторінка 1097. Друзі, за Божим образом і подобою ми були створені. Давайте ж своїм життям і своїми вчинками відображати цей Божий образ.